Зранку з мамою на рибалку наловили отаких карасів. О, ціле відро, щоб ви понімали. Бачите?
О.
Отак. Тако буквально за час і наловили. Де, які гарні. О, оце на спінінги ловили. Який часник в нас в цьому році в селі. Бачите, скільки зібрали? Це ще не весь. Це третя, може четверта даже частина його. Зараз мама ще принесе. Але дивіться, яка головка одна. Бачите? Дуже здорові головки часника. Принесла, о! І вчора таких самих дві вже пов'язали радюги часнику. О, дивіться. Хай сохне цей.
Ой, які зубці. Так?
Чо собі?
Бачиш, не є в цьому.
Скільки часнику.
Все. Ні.
Угу. Шановні мої друзі, усім добрий вечір. А я знаходжуся в селі і позаді в мене така краса, вам не передати. Зараз зніму, покажу. Ну як? Правда красиво? Дивіться, яке гарне небо. Як гарно. Люблю я природу.
В селі її можна знайти в кожному куточку. Аби тільки захотілося. Стою і милуюся. Як гарно. Яке гарне небо. Бачите? Яка краса. Корови мукають. Ще покажу, у нас тут а, які мальви повні. М? Ну, це може й не повна, але біла, вже перецвітає під черешнею. Дивіться, яка в нас велика черешня. Вона дуже солодка, але ми ніколи на неї не попадаємо, щоб її обірвати. Раз були тільки раз попали і все. І такі мальви. Білі. Так, треба все, красу вам показала. Тепер іду додому. Іду, ми з мамою приїхали в село, там вже і часник встигли зібрати, викопати, бо вже майже сухий, аж головка розсипалася. Урожай у нас в цьому році часника дуже гарний. Нема що сказати. О, бачите, які красоти, зелені моря. Ой, тако хочеться стати і дихати аж на повну-повну грудь. Та йду. Іду усього зараз по городі. У нас в цьому році картошка в бур'яні. Все в бур'яні, коротше. Дощі йшли, і бур'ян собі ріс. Йому було видно дуже-дуже добре. О, на вулиці це сьогодні, але роса є. Це сьогодні і вчора не було дощу, а то всі ці дні ляло, як з відра. О, та й так. Такий воздух свіжий, свіжий, так добренько. Іду собі потихеньку по траві. Зараз покажу, яка в нас мишійка тут. Хто тримає господарство, то пойме. Зараз покажу. Дивіться. Іду ось, бачите, яка гарна мишійка. Це вже її раз скосили. Люди косять собі. Це в нас був тут огород, але в цьому році ми його не садили. Пів города засадили, а пів ні. Бо нам картоплі багато, ще з погріба не викинули тогорішню. Цілий засік. То вирішили, більше вже стільки садити не будемо. Отак. Йду, а під ногами роса. І вже геть ноги мокрі.
Так, а це рвем бур'ян. Мама рве. Дивіться, який помідор. Пів метра від землі, но на ньому є помідор. Це капуста.
Таня, бо ж ти забереш з цього відро.
Ага. А це мама курчушку чи бариню. Отака цибуля, це ця, що одну садиш і чотири росте. Дивіться, яка. Там під низом дуже-дуже велика, такі аж крупні головки. А це наша така цибуля, ми ще її не вибирали. Тож, бачите, яка гарна. Ну, вона тут різних сортів. Є, є різна. Там часник був.
Помідори зацепиш.
Помідори пахнуть.
Дуже пахне.
А це в нас красень. Бачите, скільки його в нас є. Зараз вам покажу, як це він укроп засіявся. Так, картопля вже полягала. Укроп. Бачите, море укропу. У нас його назавжди так насівається багацько. Укроп, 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 укроп. Все в укропі. О. Це в нас ще такі квіти починають цвісти. Метелики називаються. Їх тут Вова скошує, а вони ростуть. Вова їх скошує, а вони все одно ростуть. Ну, хай ростуть.